У любителів відкатів відтепер розв'язані руки. Верховна Рада дозволила державним підприємствам не проводити тендери, якщо вони витрачають власні зароблені гроші, а не бюджетні. Закон прийняли двісті сорок одним голосом, однак в залі було не більше ніж сто депутатів. Головний редактор економічного видання «Наші гроші» Олекса Шалайський пояснює, це дозволить вивести в тінь левову частку держзакупівель. Наприклад, минулого року з усіх витрачених держпідприємствами коштів двісті сорок чотири мільярди гривень – це були власні заробітки, лише біля вісімдесяти бюджетні. Регіонали ж переконують, що так полегшили життя багатьом підприємствам.
Наприклад, ви нотаріус, так, і ви мусите сплачувати податок на нотаріальну діяльність. Ви сплачуєте цей податок не напряму Мін'юст, а ви сплачуєте на спеціальне державне підприємство, яке є під Мін'юстом. А от минулого року оце підприємство Мін'юстівське купувало Мерседес для Лавриновича, піднімався шум і так далі. Зараз шуму ніякого не буде, воно купить все, що хоче. Вважається, що це зароблені гроші, так?
Державні підприємства, якщо вони використовують власні зароблені кошти, вони прирівнюються до приватних підприємств. Це робить їх більш конкурентними, більш оперативно працюючими в сфері господарської діяльності і так далі.